Вінничанин Анатолій Чернієнко із рюкзаком за спиною прямує до військкомату, звідки поїде на навчання із базової військової підготовки. Чоловіку 45. Він сам звернувся до муніципального рекрутингового центру, аби приєднатись до 120-ї бригади тероборони.
У мене троє дітей. От, да. Вже всі великі, тобто це не маленькі. Тобто вони підтримують мій вибір, розуміють мене.
Анатолій за освітою фельдшер. Каже, хоче служити в евакуаційній бригаді і в 120-й саме потрібні медики.
Я б хотів би закликати всіх приєднуватись, тому що ситуація така зараз на фронті і політична ситуація теж, що без нашої допомоги ми навряд чи встоїмо. Настрій в мене стримано оптимістичний, тому що я вірю в нашу перемогу. Стриманий, тому що для цього потрібно зробити ще дуже багато роботи.
Супроводжуватиме новобранців до навчального центру військовий 120-ї бригади і рекрутер Олександр Царевський. Багатьох із тих, кого везе до центру, консультував особисто.
Ті люди, які відбирались безпосередньо в наш підрозділ, завдяки роботі рекрутингових центрів, є певна кількість людей, і от ми зараз їх, власне, веземо в навчальний центр. Тобто сама основна мета створення цих рекрутингових центрів – це наповнення підрозділів 120-ї бригади ТРО, відбір туди людей і повністю супровід їх до підрозділу. Тобто перший етап ми вже пройшли, люди відібрані, вони пройшли медкомісію, вони схвалені ТЦК.
Мінімальну кількість речей із собою взяв 32-річний Борис Гуненко. Всім необхідним пообіцяли забезпечити під час навчання. Каже, із рекрутерами обрав для себе кілька варіантів військових спеціальностей.
Планую як мінімум або оператор БПЛА, або помічник артилеріста. Ну, там же як буде.
Кожному добровольцю провели інструктаж, вручили особові справи та рекомендаційні листи. Новий підхід до формування бригад, кажуть у військкоматі, дозволяє здолати страх та невідомість.
Ну ми ж всі хочемо знати, куди, як, а що, чому про це не говорити? І центри дають таку інформацію, людей це влаштовує, вони розбираються в цьому, вони розуміють, що рано чи пізно потрібно долучатися до сил оборони, вони хочуть розібратися, вони не хочуть йти в невідомість. А коли вони знають, вони вже якийсь страховий бар'єр для себе долають.
Базова військова підготовка для новобранців триватиме понад місяць, після чого їх розподілять по батальйонам. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».